Для проходження опалювального сезону до підземних газових сховищ Україна закачає тринадцять цілих дві десятих мільярда метрів кубічних газу. Про це главкому повідомило Міненерговугілля. Станом на чотирнадцяте вересня у підземних газових сховищах зберігалося приблизно дванадцять мільярдів метрів кубічних природного газу. То чи вистачить Україні запасів, щоб пережити зиму, говоримо далі. З нами на зв'язку Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. Зараз вже до нас доєднується. Пане Олеже, радий вас бачити.
Да, вітаю вас.
Пане Олеже, якщо говорити про газ, про запаси газу, які потрібні для України, на вашу думку, як з цим насправді у нас є? Маємо статистику, яку нам наводить Міненерго. Чи дійсно цього вистачить і чи дійсно він є у нас для того, аби пережити цю зиму, якщо ми говоримо просто про його кількість?
Якщо ми кажемо про кількість газу, то офіційні дані, про які каже Нафтогаз і Міненерго, вони планують закачати а, на період до першого, до першого листопада тринадцять і два мільярда кубометрів газу. Це от офіційна статистика. А потрібно говорити, що тринадцять і два мільярда кубометрів газу нам вистачило в минулому році при дуже теплій зимі до а, першого лютого. І далі у нас там були, були величезні проблеми, а ми змушені були докуповувати газ по надто дорогій ціні, мається на увазі там по шістсот, навіть по вісімсот доларів. Тому тринадцять і два мільярда і, е, кубометрів газу – це той мінімум, який нам потрібно при вкрай теплій зимі.
Якщо ми говоримо про те, що зима буде не такою край теплою, а поки що, звісно, розуміння, якою вона точно буде, синоптики сказати нам не можуть. А, але що робити далі, як зміниться ситуація і що може робити Україна, знову закуповувати газ по завищених цінах?
А я вважаю, що потрібно закуповувати газ прямо зараз, тому що е, шукати газ потім в лютому, коли ціна буде надвисокою посеред опалювального сезону, не маючи довгострокових контрактів, не маючи будь-яких контрактів, це вкрай ризикована ситуація. Тому газ до, потрібно закуповувати.
Пане Олеже, чуєте ви нас? Поки що відновлюємо зв'язок. Я ж нагадаю, з нами на прямому зв'язку Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. Говоримо про те, наскільки загалом вистачає нашому, нашій країні кількості газу на цей опалювальний сезон. Мені кажуть, що наші пане, пан Олег до нас повернувся. Пане Олеже, чуєте ви нас?
Да, я вас чую.
Якщо можна, можете, будь ласка, повторити щодо якраз таки, що нам наразі треба робити, краще зараз закуповувати, ви встигли сказати, краще зараз закуповувати газ, а потім ми вас перестали чути.
Да, абсолютно вірно. Я вважаю, що газ треба закуповувати прямо зараз. І, до речі, поки я готувався до етеру, побачив в новинах, що НАК «Нафтогаз України» взяв черговий транш триста мільйонів доларів якраз на закупівлю газу. Це абсолютно правильні дії «Нафтогазу» на сьогодні. Те, що ми закуповувати газ будемо зараз, коли його ціна складає в середньому десь чотириста доларів, це оптимальна ціна на сьогодні і оптимальна ціна для закупівлі. Звісно, ну, по-хорошому це повинні ми були робити ще влітку, коли ціна падала до двохсот вісімдесяти, але краще купити зараз по чотириста, ніж купляти його взимку по шістсот і по вісімсот. Тому я маю надію, що ми будемо мати прямі контракти, або хоча б матимемо, будемо форвардні контракти на закупівлю газу на цей опалювальний період і зможемо закачати там до першого грудня або до першого січня ще в хоча б один-півтора мільярда кубометрів газу, який буде для нас а, таким е, додатковим, а, додатковим а, балансом а, проходження опалювального сезону і те, що а, в наших квартирах не буде так холодно, як це було а, взимку двадцять другого — двадцять третього років.
Розуміючи про велику кількість і, в першу чергу, про велику вартість, чи не слід очікувати українцям на даний момент, чи інформація про підвищення тарифів за опалення, для того, аби не лякати, бо, знову-таки, в соцмережах, мабуть, кожного дня, чим ближче ми підходимо до зими, тим більше починають писати про те, скоро підвищать тарифи і взагалі не буде чим платити і за що жити, чи треба слід цього очікувати, чи будуть підвищення якихось того за опалення?
А тарифи ні на опалення, ні на гарячу воду а в цьому році підвищуватися не будуть. А підвищення тарифів на опалення і на гарячу воду, і на газ, і на електроенергію, а згідно заяв і того ж а, заступника голови Нац-, голови правління Нацбанку Ніколайчука, і а, лист Міненерго, який був опублікований пару тижнів тому, а то дійсно в планах і уряду, і Нацбанку починати з дві тисячі двадцять шостого року приводити тарифи на газ, на електроенергію, а відповідно і тарифи на тепло і на гарячу воду до ринкових. Ринкова вартість газу, я вже назвав, це близько чотириста доларів, це двадцять тисяч гривень. А якщо брати електроенергію, то вартість, ринкова вартість електроенергії, умовна псевдоринка, якого, в принципі, в Україні не існує, але по факту закон є про ринок електричної енергії. Так от, а якщо ми говоримо за а, умовно, умовно ринкову ціну електроенергії, то вона на сьогодні складає там від дев'яти до одинадцяти гривень. І вартість електроенергії планує Нацбанк підвищувати по двадцять відсотків а, найближчі три роки. Але це все буде з дві тисячі двадцять шостого року. Якщо ми кажемо за вартість тепла, то вартість тепла а, при нинішніх ринкових цінах зросте щонайменше втричі. Якщо сьогодні ми платимо за п'ятдесят метрів квадратних а, за опалення від двох до двох з половиною тисяч гривень, то в середньому вартість опалення а, при ринкових цінах на газ буде складати а, від семи до семи з половиною тисяч гривень за п'ятдесят метрів квадратних а, в звичайно багатоквартирному будинку.
Пане Олеже, загалом, якщо ми говоримо про цю зиму, маємо брати всі аспекти, не тільки опалення, а також електрику. І в першу чергу, дивлячись на нашого поки що існуючого, м'яко кажучи, недружнього сусіда, який постійно б'є по критичній інфраструктурі. Чого, на вашу думку, нам очікувати? Чи будуть цієї зимки також намагатися росіяни обстрілювати нашу критичну інфраструктуру? І де, в першу чергу, можуть бути проблеми з електрикою, з газопостачанням? Загалом, все-таки країна три з половиною роки війні, три роки вже навіть трошки більше під постійними ударами критичної інфраструктури, має ж бути вже начебто все захищено або як мінімум готово до швидкого відновлення.
На жаль, більшість об'єктів е, енергетичної інфраструктури у нас не захищена, а кошти, які виділялись на Укренерго, а вони невідомо куди були витрачені. А як показує звіт тимчасово слідчої комісії, яку очолює народний депутат Олексій Кучеренко, ситуація виглядає так, що тільки сорок відсотків об'єктів Укренерго за часів правління Володимира Кудрицького отримали перший і другий рівень захисту, тобто ніякого третього, четвертого рівня захисту немає. Тому більшість об'єктів у нас, на жаль, не захищена. Щодо, а, щодо того, що росіяни будуть бити, на жаль, росіяни щодня б'ють по нашій енергетичній інфраструктурі, б'ють по нашим підстанціям, б'ють, які є у власності і той же Укрзалізниці, і Укренерго. І ситуація виглядає досить загрозливо цей опалювальний сезон, тому що росіяни чітко знають, куди бити.